Коли я була в Нью-Йорку, мій дядько, прекрасний драматург, сказав мені, що треба молитись. Молитись щиро, щовечора. І коли в мене щось вдасться, я маю бути вдячна за це. І якщо я стану впливовою людиною, я маю використати це для добрих справ. Але, мріючи побратися з королем, треба розуміти, що це насправді означає. А це означає необхідність вибору. Певно, що ті, хто мають родину, зрозуміють мене. Може, я наївна, але я щиро вірю в казки. Я вірю, що казку можна створити в реальному житті, якщо дуже сильно захотіти і працювати над цим. І я вірю, що ненависть та порожнеча не завжди будуть у цьому світі, якщо ми всі будемо готові йти на жертву. Я не маю армії, я не бажаю нікому зла, я не відповідаю на агресію, я просто, просто живу і намагаюся зробити хоч щось, щоб цей світ став краще. Але і в казках, і в реальному світі є ті, хто хоче все розтрощити, зруйнувати просто тому, що їм так хочеться. Або просто тому, що вони можуть це зробити. Та ніхто не має права, побачивши красу або щирість, руйнувати їх. Мене виховували не так, і я зовсім не так бачу цей світ. І нехай краще танки їздять по моєму газону, нехай бомби падають на палац, аніж я буду жити в світі, де любов та щирість не перемагають усе. Бо я вірю в любов.